Зараз ми зосередимось на задачі, яка шукає точку на циклі всередині якоїсь випадкової орбіти нашого заданого відображення. І найперший алгоритм, він, мабуть, і найвідоміший серед усіх цих алгоритмів, це так званий алгоритм Флойда, от, який, швидше за все, не алгоритм Флойда. У Флойда було багато алгоритмів, частину з них ми вивчали в дискретній математиці. От, але от саме того алгоритму, який я зараз наведу, в його роботах нема. Але Кнут ще колись там давно дуже написав, що це алгоритм Флойда, і всі почали приписувати його Флойду. От. Значить, алгоритм цей відомий як алгоритм це Ахіллеса черепахи чи черепахи зайця. От. У нас є два умовних гравця, один біже повільно, а інший біже швидко. І оскільки орбіта в нас замкнена, той, хто біжить швидше, рано чи пізно наздожене того, хто біжить повільно. І от в тому місці, де він його наздожене, оце буде місце, яке гарантовано на циклі. Тому що поперед періоду неможливо двічі пробігти. Вот. Значить, формалізація. От, власне, весь псевдокод. У вас є початкова точка вашої орбіти. Ви берете маркери X і Y, починаєте з початкової точки, і далі на кожному кроці X переходите одним кроком, а Y двома. От тут, типу, вже перша ітерація пройшла, X перейшов на один крок, Y на два. Слідкуйте за цими точками, так? Це друга ітерація. Бачите, X біже повільно, Y швидко. Це третя ітерація, це четверта ітерація, це п'ята ітерація. І нарешті на шостій ітерації алгоритм, ну, тобто Y, який у нас відповідає за зайця, він наздожене черепаху. Вот. І якраз саме номер цієї точки і буде розміром циклу. Вот. Тобто, ну, ідея доволі прямолінійна, алгоритм, чесно кажучи, вважається фольклорним. Тобто його вигадували швидше за все багато разів в різних місцях, під різним фокусом. От. Він дуже простий в своїй реалізації. Він не вимагає від функції f нічого. Він не вимагає жодної додаткової пам'яті. От. Складність пропорційна L плюс S. От, бо вам треба пробігти е- передперіод і цикл. Вот. Е- Єдиний його недолік, фактично, це ось цей коефіцієнт три. Тобто на кожному кроці ми тричі викликаємо функцію f. Якщо функція f якась дуже важка в обчисленні, то ну, у вас буде втричі уповільнена робота.
От. Я, здається, про це далі і пишу на слайдах. Да, власне. Значить, що робить алгоритм Флойда? Він шукає точку Т, де T гарантовано більше, ніж передперіод, тобто це буде точка на циклі. От, і яка поділяється на L. От. Ну, значить, якщо у вас цикл більше за передперіод, то T буде просто дорівнювати L. Так, якщо цикл менше за передперіод, ну, то, відповідно, треба спочатку весь передперіод пробігти, а вже потім на першій ітерації воно наздожене. Вот. Якщо там робити, типу, Y стрибає не через два, а через три кроки, ну, тут починається варіація, яку саме точку знайде Флойд. От, якусь знайде, але більше на це часу, швидше за все, піде. Вот. Якщо у нас елементи множини X якісь теж складні об'єкти, ну, алгоритм дозволяє працювати з вказівниками на них, а не з самим об'єктом. Від елементів нам нічого не потрібно. Елементи нам потрібні виключно для того, щоб подати їх на вхід функції f і забрати з виходу функції f. А, ну ще порівнювати їх між собою потрібно. Да. Тут це буквально, ну, типу, інтерфейс з трьома методами. Вот. І відповідно, якщо там щось складне лежить всередині, ну, можна просто його там, де воно лежить, най лежить, а ми будемо вказівниками е- впоратись. Вот. Ну, от питання залишається, чи не можна зробити пошвидше? Чи не можна Флойда перетворити в щось більш швидке? А, але спочатку спитаю, може, у вас якісь інші питання? Як працює алгоритм Флойда? Нема. Окей. А тоді, власне, відповідь, чи не можна якось пошвидше? Можна. Значить, пройшло щось там десь десять років. Річард Брент публікує алгоритм, який, ну, в цілому працює, ну, повинен працювати швидше, ніж алгоритм Флойда. Там, знову таки, є нюанси, тому що ми випадкові відображення досліджуємо. Значить, що каже Брент? Що ми будемо шукати не абияку точку на циклі, а будемо шукати точку спеціального виду. Вот, значить, він ці точки називав, типу, distinguished points, да, виділені точки. Вот. А по псевдокоду вони називаються капканами, <laughs> зараз зрозумієте чому. Значить, код алгоритму такий. Значить, у нас є два індекси, да, типу поточний капкан і наступний капкан. Вот. І є а, точка X, яка меланхолійно бігає по орбіті, і Y, який зберігає позицію останнього капкану.
Вот. І е, ми працюємо так. Якщо ми біжимо, біжимо і добігли до точки наступного капкану, то ми ставимо тепер в ньому капкан і починаємо бігти далі. Так, і кожного разу наступний капкан, він буде вдвічі далі, ніж був перед цим. Так, оце, власне, два помножити на trap. Типу, ми от все в два рази постійно збільшуємо. Вот. А якщо ми добігли і втрапили в старий капкан, то значить цей старий капкан гарантовано лежить на циклі. Тому що ми б інакше до нього не добігли. От зараз слідкуйте за ікс один, ікс два. От, треба було там Y, звісно, поставити, але я... Ай-яй-яй, не дзвони. Не зараз. Так, а... А, ну да, це номери якраз точок. Да, значить, бачите, ми двічі віддалились капкан, але до нього спокійно дійшли. Потім знову вдвічі віддалили капкан, але до нього спокійно дійшли. А далі наступний капкан, точка ікс шістнадцять, щоб до нього дійти, треба обійти весь цикл і тільки після цього потрапити в ікс шістнадцять. І коли ви обходите весь цикл, ви втрапляєте в точку ікс вісім, в якій стоїть наш капкан. Все. Значить, точка ікс вісім лежить на циклі. Вот. Ня? Вот. Значить, ну, які властивості? Е, значить, точка, яку знайде алгоритм Брента, вона має е, індекс два в степені t, і це найменша степінь двійки, яка більше і передперіоду, і е, розміру циклу. От. Значить, складність, е, ну, вона не перевищує L плюс S, так, тому що насправді повністю цикл, ну, хоча може і проходити, да, тут я можу помилятись, вот. Але ключовим є те, що тут буде лише один виклик функції на кожному кроці. От, Брент якісь свої оцінки наводив, каже, що типу, на третину швидше, ніж алгоритм Флойда. От. Чому на третину, а не в три рази? Тому що, ну, тут є, як це, ви довше йдете, ніж у Флойді. От. Щоб дійти саме до цієї точки, до якої вам потрібно. О, пам'яті не треба, елементи теж можуть е, замінюватись вказівниками на них. Вот. Ну і те, що Брент взяв е, степені двійки, це ну, умовність насправді. Тобто можна обирати якісь інші зручні послідовності, там головне, щоб наступний елемент рахувався легко. От числа Фібоначчі теж насправді чудово з алгоритмом Брента працюють і, наскільки я розумію, його прискорюють, тому що числа Фібоначчі зростають як півтора в степені n, а не як два в степені n, відповідно, от. Менше будуть витрати, якщо у вас там умовно L дорівнює там два в шістнадцять плюс чотири, от, щоб ви не бігали до два в тридцять два, так? От.
Тобто в якихось випадках накладні витрати будуть тут економитись. Так. Чи є у вас питання?
А алгоритм Брента виник пізніше, ніж Флойда?
Да. Ну, Флойд вперше. Флойд, швидше за все, був відомий ще там з п'ятдесятих років, але його перше саме офіційне оформлення як алгоритму, ну, це Кнут у шістдесят дев'ятому році. Вот. А Брент, ну, це вісімдесятий, да. Тоді наука ще так доволі повільно розвивалась в цілому. Я вам більше скажу, наступний алгоритм, який ми розглянемо, це якраз алгоритм Ніваша. Я, мабуть, теж тут паузу робити не буду. Він дві тисячі четвертого року. Я якраз на четвертому курсі навчався. <laughs> От. Значить, що каже Ніваш? Що ми можемо скористатись компромісом час-пам'ять. Ми можемо зробити собі якусь кількість передобчислень, от, де зберігати кандидати у наші точки X. А, і, відповідно, пам'яті буде вже не константна кількість, але якщо її буде достатньо мало, то ми можемо за рахунок цього пришвидшити роботу алгоритму. От. Власне, перевага алгоритму Ніваша в тому, що за рахунок ось цієї додаткової пам'яті, от, ми можемо суттєво пришвидшити роботу самого пошукового алгоритму. От. Значить, як обирати кандидатів? Ніваш каже, що ну, нам треба впорядкувати множину всіх значень. От. І ми будемо шукати на циклі точку з мінімально можливим значенням. От. Не факт, що ми знайдемо саме з мінімально можливим значенням, але ми будемо до цього прямувати. Ну і насправді, здається, саме з мінімальним і знайдемо. Щоб не паритись, типу, як впорядковувати множини, ну якщо ми з геш-функції працюють з бітовими векторами, ну трактуйте бітові вектори як число. Так, і тоді вони легко порівнюються між собою як числа. Це нас задовольняє. Нас задовольнить будь-який лінійний порядок. Вот. І далі, власне, як працює алгоритм Ніваша? Значить, нам потрібна структура, яка буде зберігати ось цих наших проміжних кандидатів. Значить, ми будемо зберігати значення і номер кроку, на який ми цього кандидату підібрали. Так? Тому що ну, в самому значенні ж номер не стоїть. Вот. Значить, Ніваш каже, що звичайний стек чудово працює для цього всього. Значить, починаємо з точки ікс нуль, включаємо x, да, тобто значення точки ікс нуль і її номер в наш стек. І далі починаємо йти по кроках, по кроках, по кроках. І на кожному кроці що ми робимо? Ми беремо наступне значення x. Дивимось, чи є воно у стеку.
Значить, якщо є, то все, ми знайшли точку на циклі, тому що ми повернулися в яке значення, яке вже було. А якщо нема, то ми беремо, викидаємо зі стеку всі кандидати, які мають більше значення, ніж це, і включаємо ось це нове. Вот. Тобто на кожному кроці ви там якби піднакопичили, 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 викинули половину, знову почали піднакопичувати, піднакопичувати і так далі. От. У вас постійно буде не один кандидат в точку на циклі, а декілька. Причому це декілька, це, ну, не так мало буде насправді. От. І фактично, бачите, це подвійну стрілкою намалював, що робить алгоритм Ніваша? Він проходить повністю всю орбіту. Значить, коли він заходить знову другий раз на цикл, в нього в S лежать тільки такі точки, от, які вже на циклі є. І він доходить до першої з них і завершує роботу, тому що вона вже є у стеку, вона запам'ятована на попередньому кроці. Там ще можуть бути точки з передперіоду, але вони не вплинуть на це все. Вот. Тобто, фактично, ми робимо о, пів, ну, від одного до двох обходів циклу і гарантовано знаходимо точку. Питання тепер в тому, як організувати роботу з цією пам'яттю і чи не доведеться нам зберігати всю орбіту. Вот. Значить, так, ну це я сказав щойно. Да? Ми гарантовано знаходимо точку в інтервалі між S плюс L до S плюс два L, тому що на другому обході циклу ми її знаходимо. Вот. І одна з ключових переваг алгоритму Ніваша в тому, що наш стек він завжди буде відсортований за зростанням. Чому? Тому що, ну, що ви робите, коли додаєте в стек новий елемент? Ви викидаєте з нього всі елементи, які були більші, і додаєте новий елемент. Куди він стає? В кінець. Значить, всі елементи, які стоять перед ним, вони менші за цей елемент. І так для кожного елементу. Відповідно, ось ці операції не вимагають, щоб ви бігли прямо по всьому стеку і перебирали всі елементи, які там є. Для того, щоб знайти те місце, де повинен стояти X, ми використовуємо бінарний пошук. Так? І далі ви або знаходите цей X і повертаєте його як точку на циклі, або не знаходите, але знаходите місце, де він повинен стояти. І тоді все, що нижче, ви викидаєте, бо воно більше, ніж X, а X встромляєте в це місце. Ну, в кінець, фактично, вже стеку, як вийде. Тобто, о, буквально за один пошук ви робите одночасно все. І шукаєте, і, типу, додаєте. Вот. Складність бінарного пошуку – логарифм від кількості елементів у стеку. Так.
Вот. І Ніваш довів, що майже завжди, тобто з ймовірністю, яка прямує до одиниці, на катому кроці розмір стеку буде логарифмічно обмежений. Тобто зберігатись буде небагато значень. Так. Ну, а К, оскільки це номер кроку, а ми точно знаємо, що на другому обході циклу ми точку знайдемо, значить К не перевищує S плюс два L. Вот. І тому у нас виходить яка складність? Кількість кроків не більше, ніж S плюс два L. На кожному кроці ви фактично робите бінарний пошук по стеку, розмір якого логарифмічно обмежений. Ну, знову таки, оцінюємо все згори. Вот, і буде складність log-log S плюс два L. Так. Перший лог – це бінарний пошук, другий лог – це розмір стеку. Вот. Ну і виходить величина, яка, ну, щонайменше співставна зі складністю алгоритму Брента. Вот. Хоча, здається, тут типу log-log. Це ж велика функція, да? Більше, ніж константа. Вот. Але це компенсується іншими додатковими властивостями алгоритму Ніваша. Значить, по-перше, як він сам зазначає, алгоритм Ніваша більш адекватно працює, якщо ваша функція демонструє ознаки невипадкової поведінки. От. Ну, він, зокрема, акцентував на ситуації, коли у нас дуже маленькі цикли, але перед цим дуже великі передперіоди. Вот. Брент, ну, як і Флойд, вони були заточені під більш випадкове очікування від функції. Нівашу плюс-мінус байдуже. Так? Ну, малі циклі, зрозуміло, чому йому гарні, тому що воно тут на два множиться, так? Тобто для таких функцій складність буде краща. Вот. Але, в принципі, е- працює що так, що так. Вот. І якщо нам пам'ять дозволяє, то ми можемо використовувати не один стек, а декілька стеків. От. Тобто X розбивається там, скажімо, на парні і непарні, да? Чи там по двом останнім бітам, да? Типу поділяються на чотири, дають остачу один, два і три. І під кожну підмножину береться свій конкретний стек. Вот. А далі ви, типу, на наступному кроці одержуєте X, дивитесь, в який стек він повинен входити, там його шукаєте, вот, і робите все, що потрібно. Так? От. І виходить, що, ну, розміри цих стеків, вони плюс-мінус однакові будуть, ну, знову-таки, з точністю до випадкової поведінки. Вот. Але пам'яті ви, скажімо, берете лише в чотири рази швидше, а у вас і кандидатів на знаходження буде в чотири рази більше. Вот. Відповідно, алгоритм швидше завершить свою роботу, тому що, ну, більше кандидатів, вот, у точки на циклі. Вот. Ну, далі, ну, якогось більш детального аналізу я, чесно кажучи, не бачив. Тобто, наскільки це буде впливати на складність алгоритму. Вот. Але, ну, сама ідея. Тобто, якщо у вас є багато пам'яті, які ви можете використовувати, то користуйтесь цим. Буде краще. Вот.
Ну, от якось так. Так. Скажіть мені, чи все вам зрозуміло, чи є у вас питання?
Ну, стосовно ефективності, тобто <clears throat> найкращим нам буде використовувати в даному випадку Ніваша, якщо обирати з цих трьох алгоритмів.
Mm. Якщо в тебе пам... Якщо в тебе є пам'ять, от, і якщо в тебе немає якихось очікувань від S і L. Знову таки, ну, якби в нас був алгоритм, про який би я міг би сказати, що він от найкраще, тільки ним користуйтесь, я б вам так і сказав. На жаль, такого алгоритму немає, тому що завжди у нас задачі виникають в якомусь контексті. От, і цей контекст надає нам додаткові обмеження і додаткову інформацію, якою ми можемо користуватися. Тобто у Флойда неймовірна перевага – це простота реалізації. От це найбільш простий алгоритм, його, ну, типу, за три хвилини сідаєш і пишеш. Вот. Да, розплачуємось часом роботи, але якщо у вас там, ну, не дуже багато елементів в криптографічному сенсі, так, і вам потрібно просто швидко закодити і одержати результати, далі з цим щось робити, Флойд чудово себе поводить. Брент, ну, там він вже вимагає налаштувань. Так, може вам степені двійки влаштовують, а може не влаштовують, може вам якусь іншу послідовність треба шукати. От, може там ще щось. Ну, коротше, ну, там, де більше параметрів для тюнінга, там і більше простору для цієї оптимізації, і, і, і ну, те, що ж ти будеш робити? Вот. Так, а, вот. А Ніваш, ну, ще раз, він гарний в двох ситуаціях, да? Коли у вас є пам'ять, яку ви можете витратити, так? І коли ви підозрюєте, що ваше відображення не зовсім випадкове. Знову таки, не те, що у нас зазвичай відображення то не випадкові, вони всі детерміновані, але що воно і веде себе як не випадкове. Так? От. Ну, геш-функції, наприклад, вони будуються так, щоб вести себе як випадкові відображення, тому ця перевага Ніваша тут трішки зглажується. Вот. Але, ну, для якихось інших задач там може стати, що воно нормально. Типу, тобто дасть вам кращі результати з цього всього. Мя. Вот. Ну, знову таки, мене як математика навіть не самі алгоритми цікавлять, як ідеї, які лежать там всередині. Так? Тобто ідея Брента, вона краща, ніж ідея Флойда, і її можна використати потім в якихось інших задачах. От. Ідея Ніваша <laughs> ще краще, да? Вот.
Вона, ну, якби, вимагає трішки інших ресурсів, трішки іншого підходу. Власне, друга частина нашої сьогоднішньої лекції, вона теж буде про компроміс час пам'ять. От, саме той, який Ніваш заклав всередину свого алгоритму. Що якщо у вас є багато пам'яті, яку можете витратити на передобчислення, то це може прискорити ваш е, алгоритм по часу. Вот. Так, ну давайте тоді тут я поставлю паузу, відповім на цей телефонний дзвінок, не знаю, хто дзвонить, але він дуже настирливий. Вот. І через п'ять хвилин повернемось до другої частини.